Є абонент в моєму телефоні із кількох літер і десяток цифр, який уже ніколи не подзвонить і на дзвінок мій теж не відповість. Бо там, де він, мережа недоступна, і СМС туди не надійдуть. А так хотілося б спитати: добре, скрутно, знайомий голос здалеку почуть, разом поплакати, а може, <laughs> посміятись, поговорити і сказати головне, пробачень попросити і зізнатись, що в світі все, чого не достає. І номер в телефоні, наче мрія, яка не збудеться ніколи, ні на мить. Хіба лишень на небо є надія. Зв'язок відновлено, хтось каже: говоріть. І у майбутньому колись Бог об'єднає рідних людей в одному із світів, і кожен скаже все, що забажає, усе, що так давно сказать хотів. А поки номер я не видаляю, бо як із свого видалить життя того, кого з мільйонів я впізнаю, того, хто незабутній до кінця.